Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, сьогодні через Євангельське Слово Ісус говорить, як до учнів своїх, так і до нас. Стережіться, щоб вас не ошукали, бо багато хто прийде в ім'я моє та говоритиме, що це я, і будуть обмануті. Коли ж почуєте про війни, не лякайтеся, бо це має статись, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Будуть землетруси і буде голод. Це початок хвороб.
У цей день Православна церква відзначає пам'ять преподобного Вукола, єпископа Смирнського, що жив близько сотого року, святителя Фотія, патріарха Константинопольського, про якого ми дізнаємося з дев'ятого століття, та святих мучениць Дорофеї, Христини, Калісти та мученика Феофіла, що понесли страждання за Христа у трьохсотому році. Свята Дорофея була побожною дівчиною-християнкою. Вона відрізнялася від інших надзвичайним смиренням, цнотою та кмітливістю. Коли почалися гоніння на християн, її схопили однією з перших. Довго знущалися над Дорофеєю кати, проте не змогли похитнути її міцної віри. І тоді правитель Кесарії приставив до неї двох сестер – Христину та Калісту, які мали вмовити Дорофею вклонитися поганським богам. Проте мудра сповідниця навернула сестер до покаяння, а розгніваний єпарх звелів спалити сестер у діжці із смолою, а самій Дорофеї відсікти голову. По дорозі до страти один з мучителів по імені Феофіл з насмішкою сказав їй: «Наречена Христова, пришли мені яблук і квітів з раю жениха твого Христа». Свята мучениця ж сказала: «Неодмінно пришлю», а на місці страти почала молитися Богу. Як раптом з'явився ангел і запропонував їй три яблука і три квітки. Свята Дорофея попросила його віднести ці дари Феофілу, а сама прихилила голову під меч. Після такого дива і сам Феофіл увірував у істинного Бога та віддав своє життя за нього разом із святими мученицями.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела християн, які носять імена Дмитро, Анатолій та Христина. Нехай вас осяває милість Божа. А ми з вами, дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, що одна з характеристик мудрої людини – уміння прощати. Ми всі недосконалі. І мудра людина це розуміє. А поки людина цього не усвідомить, у неї все життя буде проходити у з'ясуванні відносин. Тож учимося прощати і нагадуємо, сьогодні день пісний, але дозволяється вживати рибні страви.